Привіт-привіт! Ну що, в нас з вами сьогодні багато цікавих новин. Тож Марія Яремчук вперше зізналася, що стала мамою, і прокоментувала чутки, що народила від Олександра Пономарьова. Співачку Колу хочуть злити, і це хтось з шоу-бізнесу. Також розкажу, чому Дан Балан повернувся в Україну і чи правда вони разом з Тіною Кароль були у Буковелі. А крім того, про те, яким було весілля Аліни Гросу і як Володимир Остапчук отримав відсрочку. Це Шо по шоу, і давайте починати. Співачка Марія Яремчук офіційно підтвердила, що стала мамою. Більше того, вона ще й прокоментувала чутки про те, що батько її дитини Олександр Пономарьов. Але нагадаю вам хронологію цих подій. У ЗМІ нещодавно з'явилася інфа, що співачка восьмого травня стала мамою. Пізніше написала, що вона народила хлопчика, а потім з'явилися чутки, що батьком Олександр Пономарьов. Сама артистка ніяк не реагувала, однак один з її зведених братів, Дмитро Яремчук, прокоментував ці новини. В інтерв'ю для обоз точка ю а він сказав, що вони з братом Назарієм привітали Марію з поповненням у родині, але вона не відповіла. Чому так, Дмитро не знає, але каже, що це не дивно, бо стосунки в них натягнуті після смерті батька, легендарного співака Назарія Яремчука. Сім'я ділила спадок у суді, та попри те, що конфлікти наче вирішили, теплі родинні стосунки їм зберегти не вдалося. Ну а щодо чуток про те, що батьком первістка Марії Яремчук став Олександр Пономарьов, то Дмитро сказав, що, на його думку, це лише плітки. І абсолютно неправда. І от після цього сама співачка не витримала і прокоментувала усе, що про неї писали і говорили. Тож в Інстаграм вона написала: «Усім привіт, я тут, бо мене дістало». Тож спершу співачка офіційно підтвердила, що так, вона стала мамою і в неї син. Що вона жила своє життя, нікого собі не чіпала, але цю гармонію порушили. І спочатку це, мовляв, зробив Чернівецький перинатальний центр, який злив пресі інформацію про народження дитини, що, між іншим, є лікарською таємницею. Ну а потім заговорили, що батько її дитини Олександр Пономарьов. Співачка сказала, що навіть сусіди почали ставити питання, і їй аж незручно перед жінкою Саші. І це якщо не говорити про те, як ті всі новини читати справжньому батьку її сина. Згадала Марія Яремчук і свого брата Дмитра, який коментував ті всі чутки. Сказала, що бачила його за все своє життя разів п'ятнадцять, що не відповіла йому на вітання, бо він написав у Viber, а вона ним майже не користується. Ну і нагадала, що вони ніколи не спілкувалися, що він забирав все роялті з татових пісень, їй ні копійки не перепадало, а вона тепер, бачите, винна. Врешті Марія Яремчук звернулася до преси, попросила перевіряти інформацію і не хайпувати на приватному, як то зробив Чернівецький перинатальний центр і брат Дмитро. На цьому все. Відповідей співачка дала достатньо, а тому думаю, що питань не лишилося і вона може спокійно насолоджуватися материнством. До речі, з чим її і вітаємо.
Джамала прокоментувала те, що росіяни відібрали дім її батьків у Криму. Про це стало відомо не так давно, і для артистки та її родини це жахлива і болісна новина, як вона сказала. Співачка зізналася, що її діти – це вже п'яте покоління у їхній родині, яке страждає від окупантів. Сини ще жодного разу не були в її батьківському домі, але вона мріє, що колись це обов'язково станеться. А також Джамала розповіла, що окупанти дійсно планують на місці будинку її батьків збудувати санаторій для військових.
Я розумію, що це повідомлення не мені, це повідомлення всім українцям, всім кримським татарам, всім нескореним. Мовляв, будеш говорити, ми тобі закриємо рота.
Так, звісно, ніхто і не сумнівався, що хорошого від росіян не варто чекати, але вони щоразу пробивають дно цинізму. Тож Джамала наголосила, що вона буде розповідати про їхні вчинки завжди, попри все, і не полишить це свавілля просто так. Ну, а до речі, вона ж нещодавно стала мамою втретє, тож розсекретила, скільки кіло набрала після вагітності. Джа виклала свіжі фото і зізналася, що в неї плюс вісімнадцять кіло. Але це її не хвилює. Співачка говорить, що подобається собі у новій вазі і розуміє, що її тіло проходить трансформацію, тому не картає себе. Ну а щодо того, коли Джамала планує повернутися до активної роботи, то вже зовсім скоро, приблизно у серпні. Каже, що без роботи вона наче без крил і вже скучила за нею. Тому чекаємо повернення. Хто-хто, а Джамала точно знає, як правильно поєднувати роботу і материнство. Досвід в неї є дуже успішний і не один, а цілих два маленьких і гарненьких. Точніше, тепер три. Співачку Колу хочуть злити, і причому цей хтось – людина з шоу-бізнесу. Я особисто була у шоці, коли це побачила, тому що артистка нікому дорогу не переходила, вона просто робила круто свою справу. Але що, власне, сталося? Нещодавно Кола випустила пісню «Цілуй» і кліп до неї, який різко, раптово почав втрачати позиції і тепер не може потрапити у тренди. Співачка каже, що це через скарги на пісню з боку інших, і вона підозрює, що ці інші – це її колеги з шоу-бізнесу.
Це сто відсотків якась, якесь замовлення, щоб злити наш кліп, щоб його не пропустили в тренди. Це когось просто душить жаба.
Як додала Кола, вони з командою приблизно розуміють і знають, хто це, бо бачать, що відбувається. Але коли вони повністю розберуться, то обов'язково про все розкажуть і назвуть імена. Ну і, до речі, Колу багато хто підтримав, а Ірина Білик так взагалі написала цілий пост. Сказала, що за тридцять п'ять років своєї кар'єри неодноразово стикалася з подібними ситуаціями і розуміє артистку як ніхто. Тож Ірина Білик нагадала, що кожен виконавець заслуговує на повагу і чесне ставлення, та закликала підтримати Колу і її новинку «Цілуй». Я особисто вже подивилася і послухала десятки разів її, правда, бо робота крута і наших молодих артистів треба підтримувати, тим паче таких як Кола. Угу, не забувайте, будь ласка. Ну, а до речі, як ви думаєте, хто може стояти за цією історією проти артистки? Кому вигідно її злити, а? Пишіть нам у коментах.
Молдавський співак Дан Балан вперше за два з половиною роки повернувся в Україну. Як відомо, артист дуже полюбився українцям, особливо завдяки Тіні Кароль. Адже свого часу їм приписували роман, та насправді то все був піар-хіт і така акторська гра, не більше. На початку повномасштабного вторгнення Дан Балан був у Києві і публічно підтримав Україну. Потім він на якийсь час зник з інформаційного простору, а згодом виявилося, що він переїхав на батьківщину до Молдови. Зараз же у соцмережах він опублікував відео, на якому у спортивному одязі на велосипеді мчить дуже знайомими краєвидами. І написав, що він вже у Буковелі і дуже сумував за Україною. Чому саме він повернувся, Дан Балан поки не каже, але подейкують, що він навіть активно вчить українську мову. В коментарях підписники зраділи, писали, що раді бачити, звісно, і сумували, але хтось одразу перейшов до справи і питань про Тіну Кароль. Ну, без цього ніяк, ви розумієте. Тож фани помітили, що в час, коли Дан Балан був у Буковелі, там була і артистка. Співпадіння чи ні, але написали вони коротко: «Дан спішить до Тіни». Коротше, правда, були ті, хто подумав, що вони разом десь там відпочивають, але ні, принаймні доказів тому нема. Ну а крім того, запитали у коментах, чи буде новий фіт у Дан Балана з Тіною Кароль. Поки питання лишилося без відповіді, але хто зна, все можливо. А ви, до речі, напишіть нам у коментах, як вам той легендарний дует Тіни Кароль і Дан Балана, і чи хотіли б ви особисто новинку. Володимир Остапчук потрапив у скандал з Те Це Ка. Його звинуватили у тому, що він нечесним способом отримав відсрочку від мобілізації завдяки своєму другу з Верховної Ради. Сам шоумен вже відповів на звинувачення, але давайте спочатку. Лідер гурту Our Atlantic, музикант Віктор Байда в інстаграмі виклав фото разом з ведучим і розповів, що вони проходили В Л К. Написав, що зустрів Володимира Остапчука, і той насправді прийшов добровільно на огляд. Щоправда, він наче був єдиний, хто проходив В Л К у супроводі поліцейських, і буцімто хвалився, що проходить комісію без черг. Після того, як Віктор Байда та інші чоловіки пройшли В Л К, їх повезли у Шевченківський Те Це Ка, і в тому числі там був Володимир Остапчук. На місці їм сказали чекати і що додому вони не повернуться. Врешті їх відвезли у розподільчий пункт на Де Ве Ер Зе, але Володимира Остапчука з ними вже не було. Як сказав Віктор Байда, пізніше він дізнався, що перед від'їздом на Де Ве Ер Зе шоумен зателефонував своєму другу у Верховну Раду і йому дали відсрочку на місяць. Ну а зафіналив цю всю історію музикант тим, що він не намагається зруйнувати комусь життя, але таке беззаконня розколює суспільство. Володимир Остапчук, в свою чергу, відреагував на всі ці звинувачення. У сторіз він розповів, що, на відміну від інших, не оновлював дані, а вставав на військовий облік. Просто колись він виїжджав жити у Канаду, а тому його зняли з обліку, ну і зараз треба поновитися.
Він розповів, що йому дали повістку представники Шевченківського Т Ц К, але потім відправили за місцем прописки у Подільський Т Ц К. Ну, коротше, врешті вийшло так, що Володимир Остапчук оновився у Шевченківському військкоматі, але йому все одно треба йти у Подільський і пройти там ту саму процедуру. Після цього Віктор Байда знову написав пост, де було дуже-дуже багато питань. Зокрема, музикант запитав, чому Володимир Остапчук вирішив поновитися на військовому обліку тільки у червні дві тисячі двадцять четвертого року, а не раніше. Плюс запитав, як ведучий, який досі не стоїть на військовому обліку, був на початку вторгнення волонтером патрульної поліції. Коротше, питань у Віктора Байди виникло дуже багато, а Володимир Остапчук відповідав у коментарях. Там насправді ціла епопея, то треба зайти і почитати, якщо вам, звісно, цікаво. Але понеслося знатно, і, певно, це ще далеко не кінець історії. А тому, друзі, цікаво дізнатися вашу думку, що ви скажете з приводу цієї ситуації навколо Володимира Остапчука та Віктора Байди. Напишіть нам у коментах. М? Старша донька Олі Полякової Марія оголилася для пікантної фотосесії. І фоточки там, ну, very hot and very beautiful. Отак от. Тож в інстаграмі Маша Полякова, якій дев'ятнадцять років, виклала світлини з нового фотосету, і на них вона без одягу. Звісно, що все гарненько прикрито білим простирадлом, тому спокійно. Більше того, Маша Полякова не лише була без одягу, вона була ще й без мейку. Тож вона показала свою природну красу і запитала у підписників, як їм ідея для нового тренду – робити фото повністю без макіяжу. Я, до речі, тільки за такий тренд, хоч зараз і сиджу вся така у цій штукатурці. Фотографії Маші Полякової зібрали чимало лайків і коментів, і відреагувала навіть зіркова мама Оля Полякова. Співачка написала, що Марія прекрасна і зовнішність немов з епохи Ренесанс. До речі, так, дуже нагадує цю епоху, прям Мона Ліза. Але ще більше Маша схожа на свою маму, і я не перестаю дивуватися цьому. І тому, як швидко взагалі дівчинка виросла. Реперка Альона Альона натякнула, що виходить заміж. А ми знаємо, що вона у стосунках з музикантом та діджеєм Володимиром, тому весілля – це, в принципі, логічна історія. Але до справи. Нещодавно Альона Альона презентувала новий кліп на трек «Тато». Пісню виконавиця присвятила своєму батьку і зізналася, що своїми переживаннями здебільшого ділилася і ділиться тільки з мамою. Каже, що навіть коли вже стала дорослою, вона все одно соромилася говорити про кохання з батьком. Та зараз, коли вона знайшла свою справжню любов, то бачить, як багато у коханому татових рис характеру. І зрозуміла, наскільки важливо було з ним відверто говорити. Ну а в самому свіжому відео на пісню «Тато» у фіналі Альона Альона натякнула на певні зміни у своєму статусі. Тож там їй на підмізинний пальчик, той самий, одягають обручку. Звісно, це може просто кадр для кліпу, як символ того, що вона закохана і готова будувати довгі та щасливі стосунки, а може це прямий натяк на товсті обставини. Хм.
В будь-якому випадку за реперку можна тільки порадіти, що вона закохана і щаслива. Ну і привітати її з новою крутою роботою. Можливо, далі будемо вітати в іншому амплуа. Як наречену, подивимось. Лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин вперше розповів про важку невиліковну хворобу шістнадцятирічного сина Євгена. До цього виконавець не називав діагноз, однак зараз в інтерв'ю «Слава Плюс» він зізнався, і це було нелегко для нього. Валерій Харчишин сказав, що спочатку його син розвивався так само, як і всі. Але потім все змінилося. Дитина йде від тебе ментально. Вчора вона була тією, якою ти її пам'ятаєш, а сьогодні вона приходить інша. Саме так сказав Валерій Харчишин. Це нейропсихіатрія, одне з захворювань, яке почали діагностувати буквально у дві тисячі десятому році. І це сукупність поведінкових і не тільки розладів. Автоімунна проблема, плюс синдром Туретта, ознаки гострого психозу, біполярний розлад, синдром дефіциту уваги і купа всього іншого. Не один рік Валерій Харчишин бореться з хворобою сина, але вона невиліковна, агресивна і динамічно розвивається. Поведінка Євгена неконтрольована. Він може не спати добу, потім заснути вдень, а може просто кричати протягом кількох годин. Музикант з колишньою дружиною сподівалися на пубертатний період, що після нього все налагодиться, але, на жаль, ні. Саме ж захворювання набуте і спричинено інфекцією стрептококу. І, за словами лідера гурту «Друга ріка», треба готуватися до того, що син буде іншим все своє життя. Це дуже важко і нікому такого не побажаєш, але треба триматися. Тому Валерію Харчишину сил і віримо в краще. Дива в цьому житті все ж таки трапляються, не забувайте. В родині Тімура та Інни Мірошниченків чергове поповнення. Тільки минулого тижня ми з вами говорили, що дуже скоро їх буде ще більше, аж от це сталося, і вони одочерили дівчинку. Як зізнався Тімур Мірошниченко в етері Ж В Л, весь процес тривав понад дев'ять місяців. Вперше вони зустрілися з донькою місяць тому у Польщі, куди, власне, евакуювали дитбудинок у лютому дві тисячі двадцять другого року. Дівчинку, до речі, звати Ангеліна, їй вісім років, і ініціатором її появи в сім'ї стала донька Мірошниченків, шестирічна Мія. Вона дуже сильно хотіла старшу сестричку. Зараз Ангеліна проходить адаптацію. Днями вона вперше у житті їла піцу і навіть не знала, як її тримати. Але їй все пояснили, і вона впоралася. Як каже Інна Мірошниченко, попереду зараз чимало викликів. Адже тільки на перший погляд здається, що для дитини це такий щасливий кінець потрапити в сім'ю, і далі все буде окей. Але ні, адже все життя дівчинки минуло у стінах закладу, і вона не знає, що існує якесь інше життя.
Плюс зараз в Ангеліни є проблеми з харчуванням і, певно, це через стрес. За майже тиждень життя у родині дівчинка їла дуже мало, а іноді й взагалі не їла. А коли Інна Мірошниченко питала, чому вона не хоче їсти, чи, можливо, дати їй щось інше, маленька одразу плакала. Але цей важкий період скоро мине, бо найважливіше, що в Ангеліни тепер є родина і люди, які її люблять та вірять в неї. А сім'єю Мірошниченків я особисто не втомлююся захоплюватися, правда. Вони – це люди з великими серцями. Учасник гурту «Казка» сопілкар Дмитро Мазуряк долучився до лав Зе Ес У. Про це музикант повідомив у День Конституції України, тож привітав усіх і поділився деталями. Виявляється, Дмитро вже другий місяць у Збройних силах України. Написав, що пройшов навчання, ну а про саму службу розкаже вже згодом. Написав Дмитро Мазуряк і щодо концертів, мовляв, нічого обіцяти не може, але гадає, що побачимося. У коментарях всі почали писати слова гордості, підтримки і поваги до рішення музиканта. І це правда свідомий і мужній вибір, тому бажаємо успіхів та сил. А ми з вами, як надійний тил, продовжуємо підтримувати наших хлопців усіма способами, бо хто, як не ми, друзі? М? Аліна Гросу вперше розповіла про те, яким було її весілля, і заговорила про дітей. У коментарі Славі Дьоміну вона розповіла, що їхнє весілля з коханим було максимально камерним і лише для двох. Як каже співачка, на її думку, якесь помпезне святкування зараз не на часі. Та й сімейне щастя не залежить від того, яким було весілля. Тому в них був гарний вечір, вони подарували один одному класні спогади, і це найважливіше. А крім того, Аліна Гросу розповіла про побут. І виявляється, вони з чоловіком ділять усі хатні обов'язки порівну – п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, на чоловікові сміття, на співачці сніданки. Він відповідає за м'ясо і рибу, а вона за салати, супи, каші, ну, <laughs> все інше. До речі, ніяких хатніх помічниць у них немає, бо вони вирішили, що самі впораються з усім. Щодо того, хто ж чоловік Аліни Гросу, то співачка продовжує тримати це в секреті. Сказала, що насправді навмисно інтриги вона не створює, а просто не хоче показувати коханого до появи дітей. До речі, щодо дітей, то співачка зізналася, що вона вагітна, але поки що лише вареничками. Просто як би там не було, але зараз вона зосереджена на кар'єрі. Та все ж таки дітей вона хоче. У її планах від двох і більше діточок, бо співачка дуже любить малечу. Тож не дарма ми їй на весілля бажали діточок, як на небі зірочок. Побажання актуальне. Співачка Ірина Федишин шокувала кількістю авто, які привезла нашим військовим. І це правда вау, а тому я не могла не розповісти вам про цю фантастичну новину.
Насправді Ірина Федишин від початку вторгнення активно допомагає захисникам. Вона проводить благодійні концерти за кордоном і збирає шалені суми на потреби військових. А зараз вона повернулася з чергового туру, який був у США та Канаді. Співачка провела там двадцять шість благодійних концертів і у підсумку їй вдалося зібрати кошти на шістдесят автівок для військових. Уявіть собі, шістдесят авто. І дуже скоро вони всі будуть на фронті допомагати нашим військовим. Про це Ірина Федишин відзвітувала у соцмережах і, якщо чесно, на тому відео не видно, правда, кінця краю тим автомобілям, настільки їх там багато. До речі, сам тур був досить нелегким, допомагав з усім чоловік, він же продюсер співачки Віталій Човник. Підготовка тривала понад два місяці, але врешті їм все вдалося. Я й досі, якщо чесно, у приємному шоці від цієї новини. Тому Ірині Федишин респект, повага, шана і все просто разом. Це приклад для багатьох і дуже надихає. Тож дякуємо і не зупиняємося. От і все, такий насичений вийшов в нас випуск, тому тепер чекатиму на ваші лайки і коментарі. І, звісно, не забувайте підписуватися на YouTube канал Люкс еф ем і донатити нашим захисникам. Ну і до зустрічі наступного тижня у Шо По Шоу. Па-па!